Вітаю франкославів всіх типів, типажів, структур і статур. Сьогодні у нас матч другого туру групи Б. І в нього не тільки смачний формальний заголовок Чилі проти Іспанії, а й своєрідна ізюмінка, адже Чилі очолює ветеранистий, ушлий, минулорічний переможець Кубка віртуального франкославного футболу Аргайл, тоді як на противагу йому Іспанію очолює новачок, не зіпсований чатом і франкославством Дмитро. Отже, протистояння досвіду і хитрості проти молодості і свіжості. Отже, з вами найгірший коментатор в світі, як завжди. Поїхали! Чилі і його наставник, палкий шанувальник Альєнде Серхіо Корос, почесний президент коростенського Лос Пальменос, минулий матч відстояв бойову нічию з Аргентиною, хоча, можна сказати, і втратив перемогу. Тому в цьому матчі він націлений здобути втрачене, тоді як наставник іспанців, молодий жагучий Деметріо Пара Естренар, також мінімально поступився Франції. Ну, перший млинець не вдався, але кого-кого, а колишню колонію Метрополія налаштована знищити під ніготь. Шаблі заточені і щити в конкістадорів начищені. Серхіо Корос готовий, ніби в давні часи, дати достойний відпір. Ось, бачите, при моїх слів навіть руку на серце положили. Дати достойний відпір цим іспанським зайдам. Браво! Під кінець моїх слів з'явився на екранах, ніби аплодисменти із Коростеня звучать.
цій фразі. Зіркова, зіркова мастита Іспанія. Один із фаворитів, формальних фаворитів турніру, але ж ми знаємо, що в ка ве еф еф імена гравців грають другорядний характер, імена головних тренерів. Ось фактор. Склади Чилі змінили тактику, налаштовані на атаку, вичавить максимально своїх можливостей. І Деметріо Параестернар вирішив не змінювати склад. По грі він, напевне, виявив задоволення, а висновок по матчу зробив, ну, не пощастило, так не пощастило. Арбітр несе м'яча, встановлює його. Давід Сілва. Оператор вирішив його виокремити. Торус Льокен з Норвегії судить цей матч. І Іспанія починає з центра поля. Давід Сілва, Карвахаль, Бускетс, Карвахаль, йде Тікі-Така, Фабрегас, Бускетс, Бускетс, Фабрегас, Коста, Іско, Іско, Фабрегас, Коста, під удар. На місці воротар, небезпечно в штрафній. Перша хвиля атаки відбита. Друга хвиля Ін'єста. Оп. І контратака. Одразу контратака. Запресингували. Босежур втрачає м'яч. Нічого, нічого. Нічого ще не втрачено. Діас. Медель. Варгас. Босежур, Вальвідія. Вальвідія. Ні, не проходить Серхіо Рамоса. Ось цього хлопця не так просто пройти. Він, якщо що, може і по ниркам вмазати. Іско. На фланг переводить на Давіда Сілву. Оператор, якщо знав. У, Карвахаль. На фланзі Карвахаль. Ні-ні-ні, немає підтримки. Та й не дають йому розвернутися. Перевод. На інший фланг там Іско. Не вдається йому зачепитися за м'яч. Браво!
Відаль. Ісла. Санчес. Ісла на Діаза. Діас. Ось знову мудрують. Босежур. Варгас. Варгас. Не дають Варгасу, не дають. Штрафній небезпечно. Один одного покалічить таким захистом. Діас. Опля, Вальвідія. Під удар. Слабенький удар. Ніби виступ коростенської команди в Кубку України. Ах, зубаті піраньї. Ти ба. Санчес, Санчес, ну. Ну, Санчес, Іслу, Ісла навішувати буде. Санчесу, Санчесу, знову на Іслу. Ух, як голову заплутують. Та ви що ж ти робиш, Санчес? Санчес навіс. Ух, кутовий буде. Як на гарячих хлопців, доволі планомірно холоднокровно чилійці. Діас. Діас. Ну, нехай буде Діас на кутовому. <laughs> Отак вирішив комп'ютер, що він буде виконувати кутовий. Коста. Рамос. Серхіо Рамос. Туди на Давіда Сілву. Повільний Давід. Надто повільний. А ось і помилка чилійців. Коста. Е, Іско, перепрошую, Іско, так Ін'єста. Алаба, активний пас грають. Ін'єста. Коста. Ох, вже Альба. Трошки заслоумовшилось. Уф-уф, ні, захист, захист відпрацьовує. Вальвідія. Ось так от Діас, Діас, з м'ячем Діас. Небезпечно Відаль, Відаль. Самовіддано відіграє Піке, якщо я не помиляюсь. І перший тайм нуль нуль.
Поки що ніби в поєдинку, на початку поєдинку Волдеморта і Гаррі Поттера. Світлові промені їхніх, енергетичні промені їхніх паличок. Посередині і той, і той пнеться і стікає потом. Але поки паритет в першому таймі. Чилі більш організовані атаки видає. Іспанія відбивається, все врівноважується. Але нам така китайська філософія не потрібна. Нам потрібні голи, видовища і хліба з пельменями. Можна ще канадіану запити. Відаль. Єс. Опля. Босежур. Діас, так. Вальвідія, Відаль. Помилка, Бускетс розганять, пробує контратаку, але так стрімко, як хотілося б, Деметріо не виходить. Рамос аж на фланг його занесло. Тиба, Піке, Піке, Фабрегас, Сілва, Сілва. Коста, небезпечно, Коста намагався здаля вдарити. Охо-хо-хо-хо, удар на місці, браво, браво, браво. Зберігають, зберігають, ні, кутового не буде. Чилійці вирішили, що кутового не буде. І знову почали помилятися. Варгас, герой чилійців в минулому матчі. Туди. Діас. Діас, Санчес. Небезпечно. Що зараз буде? Удар з льоту. Кривий, косий, горбатий. Заміна. Чилійців заміна. Замість Діаса Матіас Фернандес. Ну да, Марсело себе показав не дуже. І Хуан Мата замість Іско. До речі, заміни грамотні. Іско не показав ніяку гру. Хуан Мата.
нуль нуль, шістдесят п'ята, шістдесят шоста, можна сказати, хвилина. В другому турі багато що стоїть на кону. Тому і команди не нервують. Ось і помилок. Багато сьогодні помилок в матчі. І Варгас з м'ячем по флангу. Варгас намагається прориватися. Буде, буде навіс. Навіс! Е, надто маленький там гравець, чилієць, хоч і гордий, но, уви, маленький. Фабрегас. Фабрегас зачіплюється і аут. Небезпечний близький аут. Знову заміна. Давід Пізарро на поле вийде. Плюс до досвіду. Цей швидко бігати не буде, але ось точний пас і своєчасний удар. Магьот. Навіс. Браво на місці. Це для нього легкий пельмень. Він його з'їдає. І далі. Так, знову починаються тренерські задуми. Так, аут, аут, а на чию користь? Зараз ми це дізнаємося після заміни. Вальдівія, а я Вальвідія кажу, ну, ви звикли. І взагалі Серхіо Коросу така моя плутанина навіть на фарт. Отже, йде центральний атакувальний півзахисник. Теж себе показав не фонтан. Аут іспанці виконують. Вже кінець тайму. І один гол може вирішити не тільки поєдинок, а й вихід із групи. Зберігається м'яч, Босежур, Відаль. Ех, не точно, хоч і цікаво було. Пізарро, Варгас. На флангу Варгас. Так, Босежур, Босежур навішує. Прямо на ногу захиснику іспанському. Фол в атаці. Попахує карткою. Жовта. Жовта картка Матіасу Фернандесу. <clears throat> На такий собі вихід.
Ах, як підбив небезпечно, тут і до травми недалеко. Останні хвилини. Якщо зараз хтось зуміє провести атаку, вона може бути вирішальною. Ну, сушимо гру. Ну, не такого очікували від Іспанії. Пресингують чилійці. Уху-ху, Давід Сілва, Давід Сілва в штрафні, Давід Сілва, Коста, Коста. Ще встигнуть. Ніхто нічого не встиг. нуль нуль. Не цього ми очікували, та й команди не цього хотіли. Не найгірший матч, на відміну від мене, найгіршого коментатора у світі. До нових матчів, до нових зустрічей.